Чи можливі зміни в поведінці Росії після інавгурації нового президента Америки?
Ну, поки що, наскільки я бачу, вони сидять тихенько і очікують. Е, Я все одно, як би там не було, що би не говорили, я відчуваю обезсилення. Я не відчуваю вже тої енергії, яка була там на початку повномасштабного вторгнення. Тобто цього немає. Ми зараз енергетично знаходимося в кращій позиції, як би це не здавалося, по всім там різним моментам. Тому що все йде зверху, тобто будуть такі події. Розумієте, що все одно, як я вже неодноразово говорила, що війна вже на тонкому плані вже закінчилась, вже перемога, це все є. Тобто зараз ми будемо просто спостерігати певні події, які будуть це закривати ці е, всі моменти. І Росія війде просто ще глибше, особливо дві тисячі п'ятий рік, двадцять п'ятий рік, перепрошую, п'ятий, <laughs> дві тисячі двадцять п'ятий рік, десь після четвертого місяця, прям чорно, вона буде входити в якісь серйозні трансформації, які розтягнуться на дуже багато років, руйнування, розділення. Це все ж, що чекає на Росію. Тобто карма їй однозначно вже в процесі, можна навіть так сказати.
Чи існує загроза для президента України?
Ну, загроза завжди, але є, але вони його дуже недооцінюють. І те, що я відчуваю, вони дуже його недооцінюють. Взагалі якісь такі програми на ньому, якісь такі недооціненого, але він ще, він ще проявить, покаже свою силу.